Доброго ранку! Нумо, дітки, прокидайтесь, швидко снідайте, вмивайтесь, бо на дворі білий сніг, покривалом білим ліг.
Зима – найхолодніша пора року, пора морозів і снігопадів, що занурюють природу в зимовий сон, вкриваючи все довкола нескінченним білим полотном, наче ковдрою. В повітрі кружляють прекрасні сніжинки, де кожна з них унікальна і неповторна. Річки й озера вкрила крига. Вони стали схожі на великі люстерка. Зима по-справжньому казкова пора. Хоч дні і коротші, а ночі довгі, та вони теж вражають своєю красою.
Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть й санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, бо зима – це чарівниця. Сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас. Скільки втіхи є для вас. Зима – це чудова пора розваг, але коли ви ходите на прогулянку, не забувайте за безпеку. Тож послухайте розповідь про неслухняного Василька.
Жив був хлопчик Василько, і він не слухався ні мами, ні тата, тільки любив бешкетувати та робити все те, що забороняли йому батьки. Взимку хлопчик Василько полюбляв їсти сніг та гризти бурульки. Васильку, не можна такого робити, тому що сніг та бурульки холодні, можна застудити горло і захворіти. А ще сніг та бурульки утворюються із забрудненої води, тому не тільки можна захворіти, а ще й отруїтися. А ще Василько полюбляє гуляти під дахами будинків, коли на них висять великі бурульки. Йому дуже подобається, коли під час відлиги з буруля капає йому на голову водичка. Васильку, не можна такого робити, тому що бурульки можуть відламатися від даху та впасти тобі на голову. Вони можуть зробити тобі дуже боляче. А ще Василько полюбляє кататися на ковзанах по льоду. Він іде на місцеве озеро і нікому про це не каже.
Васильку, не можна такого робити. Слід кататися на ковзанах з дорослими. Нехай вони перевірять, чи дійсно лід добре замерз, тому що лід на озері може бути тонким та крихким і можна провалитися у холодну воду. Ну і, звісно, Василько, як і всі дітки, полюбляє стрибати у кучугури снігу. Васильку, не слід цього робити, тому що під шаром снігу можуть ховатися лід, каміння та різні тверді предмети. Малята, а ви слухаєтесь своїх рідних? Чи ви схожі на Василька?
А щоб ви краще запам'ятали, пограємо в гру.
Гра «Правила безпечної поведінки взимку». Дайте відповіді на запитання так або ні. Чи можна в період морозів довго перебувати на відкритому повітрі? Ні, не можна. Чи потрібно у холодну пору тепло одягатися, виходячи на вулицю? Так, потрібно. А взувати тепле, зручне, стійке, неслизьке взуття? Так, звичайно, потрібно. Чи потрібно, коли на вулиці ожеледиця, пересуватися маленькими кроками? Так, потрібно. Чи можна у період відлиги ходити поряд з будинками, на дахах яких утворилися бурульки? Ні, не можна. Чи можна кататися на ковзанах лише у перевірених та спеціально обладнаних для цього місцях? Так. А чи можна взимку ковзатись біля проїжджих частин? Ні, не можна. Чи можна самому ходити по кризі на річці чи ставку? Ні. Чи можна бігати та стрибати по кризі? Ні, не можна. Пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки взимку.
Малята, тепер ви знаєте, як безпечно себе поводити на прогулянці взимку. Тож до зустрічі, до побачення!